Тим часом будемо говорити про ситуацію на фронті далі в нашому ефірі і говоримо про те, що ворог не припиняє спроб штурмувати і обстрілювати Часів Яр. Місто контролюють Сили оборони України як вогнем мінометів, так і артилерії. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» вчора повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин, а також відзначив зміну тактики росіян у боях за це місто. Тож про те, що відбувається навколо міста Часів Яр, будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру начальника прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Пане Олеже, ось Назар Волошин почав розповідати про те, що змінюють росіяни тактику навколо боїв за Часів Яр, і він сказав, що ворог спочатку штурмував малими групами, а зараз вже штурми проводить із застосуванням бронетехніки. Попереднього разу, коли ми з вами говорили, ви нам розповідали також, що штурмують вони і за допомогою легкової техніки, тих же мотоциклів, перепрошую, і гольфкарів. Скажіть, будь ласка, зараз щодо тактики росіян, яка вона і загалом про ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади, чи можете нам розповісти?
Ну, почнемо з оперативної обстановки. Ворог намагається штурмувати це напрямок Кліщіївка, Андріївка, напрямок Іванівське, Богдановка, Калинівка і так само безпосередньо штурмові дії здійснює щодо Часового Яру. Якщо брати за його тактику, то вона у нього тут різноманітна. Він продовжує на деяких локаціях використовувати малі піхотні підрозділи, однак дійсно він на сьогодні більше задіє механізовану складову. Тобто ми бачимо вже під час наступу, коли висадку здійснюють бойові броньовані машини, вони підтримують своїм вогнем наступальні дії і також при підтримці безпосередньо танків. Він здійснює інтенсивніше здійснювати артилерійські обстріли як з ствольної артилерії, так і СЗВ. Але, однак, треба зазначити щодо кабів. Був такий час, що він дуже багато саме по напрямку Часового Яру. Потім його <clears throat> кількість дещо зменшилась, потім він почав знову якби наращувати. Тобто така непостійна, можна сказати, застосування. Також на нашому напрямку він застосовує ще безпосередньо це термобаричні боєприпаси, які дійсно є досить таки теж небезпечними. Тобто дійсно він тут задіяв дуже багато різноманітних ресурсів, і його тактика може відрізнятися, дивлячись, яку саме локацію він штурмує. Це залежить і також і від ландшафту, і від наших оборонних споруд.
Пане Олеже, як щодо використання дронів росіянами зараз, які дрони вони використовують найчастіше і як часто застосовують ось ці такі розвідувальні дрони?
Кількість дронів, треба зазначити, вона дещо збільшилася з боку росіян. Вони дійсно почали більшу кількість їх використовувати. Це безпосередньо як на першій лінії зіткнення, це ті, які роблять скиди, розвідку, а також дрони камікадзе. Якщо брати вже глибину нашої оборони, це та ж сама друга лінія, тут ми можемо бачити їхні ланцети. До того ж, треба зазначити щодо їх розвідувальних БПЛА дронів. Тут дійсно їх кількість також збільшується, причому вони намагаються максимально насичувати лінію фронту саме БПЛА розвідників, щоб бачити всі наші переміщення, щоб своєчасно орієнтуватися щодо наших дій. Ну і також хотілося би зазначити, що все ж таки вони технічно змінюють свої дрони, вони їх додають деякі компоненти, тобто вони вже можуть бачити і нічний зір у них є, вони вночі можуть бачити. Також, якщо раніше ланцети не були обладнані нічним баченням, то на сьогодні вони також вже цього мають. Тобто вони намагаються все ж таки покращувати свою боєздатність.
Пане Олеже, на вашу думку, що нашим воїнам допомагає протидіяти ворожим дронам?
В даному випадку, звичайно, це у нас є окопні реби, які все ж насичують нашу лінію оборони, але й треба сказати, що їх все ж таки мало. Активні бойові дії, тому щоб вони повністю закривали нашу оборону. Ну і, звичайно, реби і середньої радіусу дії. Тобто це в першу чергу, що необхідно для того, щоб боротися саме з ними.
Пане Олеже, ось знаєте, ми буквально в п'ятницю спілкувалися із Надією Замригою, її бригада знаходиться на Куп'янському напрямку, і говорили якраз про дрони, і говорили про те, що росіяни навчилися протидіяти українським дронам, що не зупиняються вони, на жаль, як би нам хотілося, в розвитку. Скажіть, будь ласка, от що ви можете про це сказати, наскільки росіяни встигають за українськими тенденціями?
Так, дійсно є у них школа ще залишилася з Радянського Союзу, досить таки непогане технічне оснащення. Вони дивляться за нашими інноваціями, намагаються протидіяти. І це є. Але якщо ми побачимо наших теж майстрів, які перебувають у нас за спиною, в тилу, які працюють в цьому напрямку, то вони також придумують протидію їхньому ребу. Тобто ми можемо бачити, що на фронт до нас починають поступати, дуже такі експериментальні кількості дрони, які міняють частоти, які намагаються прилаштовуватися до їхнього ребу, виявляти, коли реб діє на них, і змінювати частоту. Тобто це боротьба. Це боротьба зазвичай, коли ще придумали меч, то придумали щит. І це воно відбувається на сьогодні просто на різних рівнях.
Пане Олеже, ну і запитаємо у вас про артснаряди. Що зараз, звичайно, з того, що можете повідомити в прямому ефірі, яка ситуація з артснарядами? Чи відчуваєте ось ту іноземну допомогу, про яку ми так часто говоримо в ефірі, що нам її мали надати? Чи є вона вже на фронті?
Так, є на фронті допомога з силами. Це дійсно у нас їх стало більше, тобто ми можемо в більшій кількості і краще вражати ворога, зривати його наміри, штурмові наміри безпосередньо, коли він здійснює атаку, ще до того, як він і підготовується. Але, як зазвичай я кажу, і сьогодні скажу, що снарядів, патронів під час таких активних дій багато не буває. Їх потрібно все більше, більше і більше, тому що активні дії, вони день на день не доводяться, вони міняються. Іноді треба, буває, витратити 300 пострілів з цієї ж батареї, іноді ця кількість може досягати і тисячі. Тобто це в залежності від того, як складується картина на полі бою. Тому якщо наші партнери будуть і далі нам допомагати в цьому напрямку, ми будемо тільки вдячні, тому що це, як би там не було, зберігає життя наших людей, наших військових, а також зберігає життя того мирного населення, яке ми захищаємо.
Зрозуміло, пане Олеже, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру і розповіли актуальну інформацію про ситуацію в зоні відповідальності вашої бригади. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію на фронті, а саме про Краматорський напрямок. Згідно із зведенням Генштабу станом на 22:30 і практично зі словами пана Олега, що збігаються те, що на Краматорському напрямку українські захисники зупинили 7 спроб противника вклинитися в нашу оборону неподалік таких населених пунктів, як Калинівка, Кліщіївка і Андріївка, і втрат позицій і територій не допущено.